Всім доброго, гарного ранку. Що ж, друзі, сніданок такий. Залишались трішки грибочків жарених, я туди яєчко додала і підсушила на сковорідці хлібчик. Кава. Сьогодні всім смачної кави. Бо ж така у мене емоції переповнюють. Мені запропонували таку подорож поїхати з Настю і з Ромою по гриби в другий ліс, в друге село. <laughs> Да, сьогодні так ранок начався. Гарненько, з гарненьких, позитивних таких новин. Так що, друзі, снідаю. І, мабуть, якщо все вдасться, то вийду до вас з того лісу. Гляньте, Мурка шукає їсти. Кидаю я їй не так багато. Але, щоб ви розуміли, вона і це все не з'їдає зараз. А прибіжать сусідські коти. Отут я хочу показати. Може, не буде видно. Отут щось в неї якась вмятинка є, щось почіплялося. Ой, ну душа болить. Виходжу, а тут трішки був дощик. Ну, я думаю, що завадою не стане в нашій подорожі цей дощик. Йду ще белочці, курам подаю їсти і все. Казали, заїдуть. Отак трішки кукурудзки. Багато не кидаю, тому що дуже все бере під ноги. Таке їй кукурудзки, трішки зараз гарбузика вкришу, та й буде щаслива. Їдем, їдем по гриби. Трьох.
Село Партизанське.
Рома, Настя, я. Ну, якесь село знайшли на карті, Партизанське називається. Ми вже там були, звісно. Я з чоловіком туди їздила, але це вже було давненько. Да, ми сьогодні Ланосом, але щось машина стала і не хоче заводитись. Ліс такий великий, листяний. Тут вирубка якась. Ну, в общем, щось знайдемо, буду показувати. Дорога, дуже погана дорога. Ми далі не їдемо, тому що там ніхто не виїде. Ідемо, ліс такий гарний, але я вам скажу, пусто поки. Зовсім нічого ми не знайшли. Але це хвилин 5, як ідемо тільки.
Щось такого з нормального нічого немає. Та й ненормального особливо нема. Щось ось росте, якийсь грибочок. Ось собі росте, хай росте. Ідем, ідем. І дивіться, хтось вже, звісно, перекинув, але це говорушка димчата. Така вона трішки сіренька. Дивіться, такий рядочок, рядочок. Можливо, вже якісь і погані. Але дивіться, які гарні. Красунчики. І там. І там. Настя ріже. Там Рома ходить. І тут можна і мені різати.
Ще їх ще дивилися, скільки тих білих.
В них
Мені зручна така куртка, я її щоб більше вділа.
У них такі пластинки сходять на ніжку. Цей грибочок не спутати. Я, звісно, привикла до своїх грибів в лісі.
Тетя Люда, а це теж воно?
Да, вони ж ростуть. Тут такий він мало сірого, тому що друга біосфера. Так. Але пластинки все показують. Зайшли в таку вирубку. Буряни, буряни. Але хочу показати. Знайшла я трішки опеньків, прям до таких переросших, але знайшла і там, і там. Це відерці. І тут є, і тут, і тут. Перекусили, йдемо далі. Грибочки принесли, коника підпасли. Да, є грибочки, є опеньки, тільки дуже-дуже великі. Але є. Сильно болото, ховаю вас. Гляньте, які гігантські. І це всі опеньки. Хочу показати, гляньте, рука. Рука. На весь опеньок. Ой.
Там воно є. Десь там видніється, бачите? Отака краса, такий азарт. Який гарнюсінький. Ой, така краса. Все, росте. Це вже старенький. Хай звірі їдять. Ідемо всі з сумками, з пакетами, з відрами. Втомлені. Втомлені капець. У мене теж. Це ми вже по пакеті лишили в машині. Ой. Втомлені, втомлені. Ну і, звісно, вони переросші. Опеньки переросші. Але все рівно задоволення получили. Але тут по лісі, щоб щось таке ми дуже ще зустрічали. Ні. Тільки зустрічали гігрофор такий білий. І ще зустрічали рядовку димчату. Все. І все. Ну, ще щось типа шампіньонів. Я не знаю того, то ми їх і не беремо. Хоча гігрофори білі. Я їх теж ніколи не брала, а сьогодні взяла і спробую приготувати. Я їх ще ніколи не брала і ніколи не їла. Ну, нам у нього є такі ознаки, по яких видно, що то гігрофор. Ой, машина далеко, тому що така дорога, що там не поїдеш. Мокро, мокро. Якщо буде суха дорога, то й грибів не буде. Така краса. Ліс листяний. Ідемо вже додому.
Да.
Не можемо вийти з лісу. Гляньте, рядовка димчата.
Ви зніміть ці наші пакети і відра грибів, щоб
Ага, я ж показую.
А ще в машині ж сховано.
Ну да. І Рома ще рве. Да. Ну рви мені, рви. От як вийти з лісу. Гляньте. Гляньте. <laughs> Що робиться?
Туди дивись.
І пішов, пішов, пішов радочок.
Багажник.
Оце так. Повний багажник. <laughs> Пакети, відеречка, повний багажник. Їдемо додому вже. У нас тут красота з хризантемами. Гляньте, яка красота. І всякі-всякі. І я наламала собі, буду пробувати укорінювати. Побачимо, що в мене вийде. Оця така мила собачка, на перший погляд, мене чуть не з'їла.
Не, неправда, неправда.
Настя, ти бачила, як накинулась?
Неправда.
Щоб ви мене не спасли, яка я стара.
Подивіться на її очі. Хіба вона може її.
Ага, так. Гриби грибами, а Белочку на прогулянку вигнати, то святе. Куди ти? Бери щось трошки їж. Гайда, що ти рвешся? Белочка, гайда, гайда. Гайда, давай трішки, згинай голову. Згинай голову. Що я тебе вивела? Щоб ти машин подивилася? Бери пасись трішки, бери щось погризи. Куди ти на дорогу рвешся? Ні, на дорогу не будеш йти. Гайда, гайда. О, щось трошки вже знайшла. Ну, то що ж, така гарна травичка зелена, а вона всяке сухеньке гризе. Доставай листочок, доставай, доставай, доставай. Отак, отак, отак. Отак. Ви знаєте, я її зранку не давала гарбуза, тому що зайшла до неї, і вона мені щось не сподобалась, щось вона мені сумна якась показалася. Але все добре. Доїдає вже свої смаколики. Вилизує, вилизує. Зранку не давала, бо ж я кажу, щось не зрозуміла була по неї нічого. А вже буду думаю, ну точно вже щось більше трошки дала. Оце так розклалася перед дверима. Це рядовка димчата або говорушка, ще кажуть. Це дивіться, які великі опеньки. І там ще опеньки, і там опеньки, і тут опеньки. А оце гігрофор. Я її ще, звичайно, не пробувала, але я назбирала і думаю спробувати.
А то трішки теж говорушка оранжева. Та то таке, як на безгрибіти я їх беру. Але зараз у нас не на безгрибі. Буду мити і класти потрішки, відварювати і братися за остальні. Мені знову надовго хватить. Так, друзі, грибалка вдалася. День задався гарний. Так що в мене роботи достатньо. Всім бажаю гарного вечора, тихої ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока. Завтра будемо щось їм робити далі цим грибам.